Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Faze Clan офіційно відправив лису світлу голову Еліджа на лавку запасних. В організації зазначили, що, незважаючи на високу індивідуальну майстерність Еліджа, він просто не відповідає стилю гри Faze та не заповнив місце, яке раніше займав Робс, чий стиль у команді був чітко сформований і ефективний. Я нагадаю, що Faze зазнавали розчарувань на кількох турнірах. Раннє вибуття за I E M Кьольну та Blast Bounty підливали масло у вогонь. Хоча індивідуальна гра Еліджа завжди була пристойною, його рейтинг складав один одинадцять. Це явно не відповідає очікуванням від гравця його рівня. Перед переходом до Faze у кінці дві тисячі двадцять четвертого року Елідж натякав, що хоче пограти за європейську топ-команду. І я думаю, в найближчому часі так і буде. Хтось мріяв про Сімпла у Фейзах, а як щодо Еліджа в Наві? Хоч його рейтинг такий самий, як у Іме, можливо, Наві не вистачає саме когось нового. Або Passion U A чи Passion U S A, як там зараз правильно, бо до Фейзів він грав якраз у Complexity, чий ростер нещодавно викупили Passion. Замінив Еліджа Джакоб, двадцятиоднорічний ріфлер, котрий, ну, енергійний, агресивний і гарно буде виглядати у ролі ентріфрагера. Частково це оновлення було пов'язано із зменшенням середнього віку складу Faze, котра одна із найстаріших топ-команд за середнім віком гравця, що могло й мотивувати переглянути поточний склад. Наш улюблений торгівельний майданчик Steam, як завжди, дивує. Холо-стікери Evil Genius P G L Major Stockholm дві тисячі двадцять один збільшились на п'ять тисяч чотириста сімдесят відсотків за шістдесят діб. Ну що, пацани, як у вас там справи в криптоінвестиціях? Ще у середині літа стікер торгувався за тридцять чотири долари, тоді як раніше його середня ціна безпосередньо складала лише півтора-два долари. У порівнянні інші холостікери з того турніра зросли лише приблизно на двісті відсотків. Команда Evil Genius припинила свою діяльність в C S два ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Це призвело до попиту на їх атрибутику, але не виключено, що в цьому замішані ринкові маніпуляції. Бо кількість товару стає обмеженою, а фактор дефіциту дуже гарно грає на руку спекулянтам та памперам. Тому інвесторам і колекціонерам у подібні активи слід бути обережними, бо після пікових стрибків часто йде різке падіння. Ну що, як завжди, наша улюблена рубрика «Гравець, котрого ви знаєте як». <clears throat> Популярного алкострімера, виконавця крінж-репу, кеесовий інфоциган, кращий снайпер серед всіх гравців у FIFA та легенду серед кальянчиків і повій, бо так сосати із них ніхто не може, Сашка Сімпл Як ви думаєте, що зробив? Да, звісно, програв фінал Tier три турніру, де він грав проти свого колишнього капітана та фаната кохання за гроші Нюхіча. Серед всієї команди по-справжньому грав тільки Simple та Некса. Напевно, з точки зору Сімпла це була для нього як чергова невдала катка на фасіку. Тим паче, ще до турніру він був помічений з таким же недорепером та українським зрадником Київстонером у Польщі. Як ви розумієте, катання на геліку куди важливіше, ніж якийсь там КС. Та і коли між собою грають дві контори, то чесність такого фіналу, як і слова діда, що він не пив з мужиками за гаражами, зводиться до нулю. Сподіваємося, що Сімпла вже скоро викуплять, бо якби не його присутність на цих змаганнях, то ніхто б взагалі не дізнався, що такі існують. Esports World Cup двадцять двадцять п'ять завершився. Для фанатів Counter-Strike він став несподіванкою. У півфіналі Vitality програли TheMongolz один два. І це вже прям серйозний натяк на те, що гру бджілок зламали повністю. Так як трохи згодом у матчі за третє місце знову програють з таким самим рахунком один два, тільки вже команді Соколят. Я розумію, що особливо напружуватись в грі ніхто не хотів, так як за третє місце було всього-навсього якихось сто тридцять тисяч доларів, або як їх називає керівництво Falcons, гроші на кишенькові розходи. Для Vitality просто необхідно було брати хоча б його, щоб не втрачати зайві позиції у топ світу. Тим паче, що Falcons теж вщент програли півфінал асенізаторній компанії Аврора. До речі, про це. У фінальній грі формата Best of Five TheMongolz з великими зусиллями на першій мапі Mirage, а далі взагалі не відчуваючи суперника на Dusty два та Nuke, перемогли Аврору з рахунком три нуль. Ще й оновили рекорд на своїй трансляції, набравши майже сто вісімдесят тисяч глядачів, котрі спостерігали, як монголи наказують Аврору. А на цьому новини закінчуються. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. І саме ваш коментар може потрапити в кінець відео. Дякую за перегляд. Став лайк, якщо вам подобається це відео. Підписуйся на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, в описі. Бувайте!